Отже, 23-й рік, наводимо порядки на плантації. Боже, поможи. <laughs> Ах ти. Батько работає. Де там лелека летіла? Нема?
Дві лелеки!
Чого ти тут?
Дві лелеки! Один, два, три.
Ну, справи йдуть непогано, але вже, на жаль, ніч на дворі і нічого не видно. Дай Бог здоров'я. Над чим працюємо? Боролися з бур'янами, понаводили порядки на смородині, повиводили ту траву, що було, ягода зав'язалась до ладу, хоч були й приморозки, такі гарні рядки, гарно виглядає. Горіхи, які пересаджували, всі прижилися, хоч деякі померзли, але урожай буде і горіхів також. Я тут покажу вам, що цвіте горішки. Ось бачите, листя посохло, померзло. І тут, і там морозець прихватив. Прививки повибивало трохи, але нічого страшного, життя продовжується. Тут такі кабанчики позав'язувались уже в рядочку, де один або з пересадкою, або з морозами трохи повипадало. Горіхів би було більше. Такі вам справи. Там буде пару соток картошки. Такі вам рядочки.
Такі вам справи. У нас в регіоні деякі люди плакали, що весною багато дощів було. А зараз молять і просять Бога, що дай дощу, бо вже всі посадилися і нема дощів. І дивлюся, що ті люди, які далекі від садівництва, то трохи не розуміють, що там неділю-дві не дай дощу, то вся вода дуже швидко пішла в землю. Так, тут маємо фундучок. Один рядочок туди. Тут так само. Другий рядочок. Жовта малина. І третій рядочок аж туди. Весною було 3 рази пройдено мотоблоком, фрезою. Повибивалось, перемолотилось. Потім засіяли овес, щоб вивести траву, бур'яни і закрити землю, щоб не випаровувалось вологе. Думаю, що овес буде коситися 2-3 рази, щоб стримувати і не дати зав'язуватися плодам. Такі вам справи. Тут були пригнуті відводки, але трохи попідмерзало, поспішив. Ось бачите, повідмерзало трохи так нормально, побило. Побило, але нові пускають. Не знаю, хто б там що казав, але треба перевірятися на власному опиті. Ось побило і пускає нова брунька, яку треба буде підсипати, і буде добре. Так, що там у нас іще? Це, як казалось, трапезунт. Показував, він цвів гарно. Зав'язав, наче до ладу.
Нормально. Випадів наче немає. Щеплення груші ноябрьської розпускається. Так що два черенка, бо ця грушка дичка така була доросла. Такі вам справи. Так що якось так. Хай Бог помагає, всім здоров'я.